Скільки кролів маєте?
15. <laughs> Не хотять, бачиш, а так то вони женуться. 24 серпня буде 95 років.
Як ви думаєте, в чому секрет такого довгожителя?
Я тільки думаю, що з самих малих років прийшлося працювати. Батько мусив йти на роботу. Ну, а хазяйство все було вже, треба було його ж доглядати, ті коні, мусиш їх вивезти на пашу, привезти з паші. Хліб свій був, сало своє, м'ясо своє, молоко своє. Те, що ти сам його кормив, вирощував і сам їв. Я примерно прожив 80 років, більше навіть до 90 було, то я ще ніде не був, ніяких таблеток не знав, ніякого нічого, і в больниці ніде не був. А тепер вже є ціла пачка тих таблеток вже все. А вони, може, вона десь щось трошки й допомагає, але ж вона від одного допомагає, а другому шкоди.
Без окулярів бачите, так? Чи користуєтесь окулярами?
Я на одне око вже з 10 років не бачу, а одним оком тільки пользуюсь. Що там по парнику ви маєте на увазі?
Ну.
Помідори там сіяв і <clears throat> капусту.
То ви сам обробляєте те все на грядці?
Да. Батько, мама, був брат. Брат був старший на 7 років, було йому вже 18 років. Помер, а я остався сам з батьками. Дитинство таке було никудишнє, бо все, що треба було працювати, а роботи не було ніякої. Не було що одітися, не було що взутися. Ну і голодували, звісно. Одружився, пішов в армію, служив, прийшов з армії, народилося два сини. Правнуків вже є ж п'ять, і внуків два.
Де працювали? Ким?
Машиністом торф добував.
Як вийшли на пенсію, чим почали займатися?
Лежимо, спимо, <laughs> що робимо? Або як на пенсії, пенсіонерам не положено робити вже, <laughs> вже треба жити так, щоб не робити.
А розкажіть, що то за дрова? То вам хтось рубає чи ви самі рубаєте?
Вони вже давно нарубані. <laughs> Я ще поки здужав не нарубав.
Сам живете? Самі?
Да.
Скільки років вже самі живете?
Це 10 років вже, що вже. Вже 23 роки жінка померла. Батько вмер, мав вже 82 роки, а мама мерла 88. Бабуня саме довше жила, 92 роки.
То ви в Шепетині найстаріший чи ні? Чи є ще хтось?
Старішого нема. Зараз нікого, нема нікого вже. Нема з ким горілку пити вже, нема до кого йти, нема з ким говорити. Нема вже тепер і сусідів таких от. Одна сусідка прийшла. А таких, а з мужчин взагалі нема нікого.
30 років тут живемо, товаришували з його жінкою. Я дякувала в церкві, вона співала в хорі. Живемо добре. Або якщо я до нього не прийду цілий день, то він на другий день з самого ранку приходить до мене, що в тебе сталося, що тебе не було. І города сади, шкрабає. Внучка приїжджає з Дубно, допомагають, продукти привозять дідові.
Ходите в церкву кожну неділю?
Ходимо, не може і не кожну, але ходимо.
В церкву ходимо, в хорі співаю теж до тієї пори. Богу дякувати, що ще ми можемо прийти один до одного, розказати, що де я почую по телевізору чи по радіо, що він мені обмінялися думками. Все, чекаємо перемоги.